Друзі, залишились три лоточки ось такі по гарній знижці, ніж, більше ніж сто баксів, тому можете писати першим трьом, хто напише, мають можливість, шанс взяти ось такий лоточок, придбати.
Вдосконалили змиття, подивіться, як гарно змивається, великі відходи котячі, все прямо в каналізацію. Ми три роки не прибираємо котячі лотки, дуже класний девайс, всім рекомендую, реально спасіння. <laughs> У мене чотири котики, я не встаю ні зранку їм прибирати.
Є міжнародна доставка.
Уявіть собі, вони вісім разів ходять е- ранком і вісім разів вечором в туалет.
Для котиків, для маленьких собачок є цей ручний режим, сенсорний режим, ось так змивається, котики контролюють процес, пишіть, кому цікаво, дуже полегшує життя людей.
Ну, задовбаєшся прибирати. От. А так дуже зручно з цим девайсом. Зараз вам ще покажу, як сеча змивається в цьому самому ж відео.
Я взагалі не прибираю за котиками, і це дуже, дуже кайф, знаєте, наче наняла котячу прибиральницю, бо їх четверо і реально важко за всіма прибирати.
От. Так що є міжнародна доставка, котики чергу чекають. От. І бачите, тут веселка наша, вона вже цілиться прямо в отвір, в каналізацію.
Тому я кайфую, ось так веселка наша вже привчилась до лоточка, вона е, цілиться прямо в каналізацію, і сеча змивається, і великі відходи, дуже зручно.
Пройшла етапи привчання. От. І зараз теж покажу, як за нею змивається.
Пишіть коментарі а, про ціну, про деталі, які у вас є запитання, всім відповім.
Ну, є різні етапи привчання у котиків, тобто саме останній етап – це от наш принц. Він навіть не гребеться, він знає, що все там змиється і все.
Ну і приймайте участь, участь в розіграші.